Сьогодні компанія Kalafat оглядає іспанський станок Geka Hydracrop-110. Це у нас станочок з системою позиціонування семіпаксі для пробивки отворів. Ось так виглядає пуансон і матриці. Тут ми можемо робити пробивку отворів до 40 мм в діаметрі на 20 товщині. Також на станку ми можемо рубати 152 уголок, пруток, круглий пруток квадратний 50 розміру. Можна робити полосу 15 мм, якщо довжина 600, і 400 мм, якщо товщина 20. Також є станція вирубки пазів. Пази ви можете вирубувати до 13 мм товщини. Станочок укомплектований також кінцевиком, тобто ви можете працювати по кінцевику або за допомогою педалі, як вам зручніше. Звісно, тут можна все виміряти і налаштувати довжину. Станція позиціонування для пробивки налаштовується доволі просто. Вводиться розмір плити, вводиться пуансон матриці, яку ви будете використовувати, робиться програмування отворів і послідовність, з якої ви будете робити отвори. Дуже продуктивний станочок, використовується часто компаніями, які займаються металоконструкціями, але компанія Geka є ряд станків, які знадобляться на багатьох підприємствах. Тому, якщо вам потрібен станочок Geka, звертайтесь, підкажемо, підберемо, допоможемо. Компанія Kalafat.